Я думаю, все навчання в майбутньому адекватне і нормальне перейде в такий формат. Бо це десь іти зранку, вставати, їхати на якусь учобу, сидіти штани протирати, комусь отчет давати, що ти там зробив домашнє завдання чи не зробив, тебе ще отругати можуть. Потім
Я шукаю українців, які хочуть заробляти зараз від ста тисяч гривень на місяць, незважаючи на цю всю складну ситуацію, за допомогою розповсюдження українських європейських новин, які впартнерені з офіційними представниками телеканалів і так далі, в коротких відео в Instagram, YouTube, Facebook, Instagram, в усіх соцмережах, друзі. Якщо вам це цікаво і хочете потрапити до нас в команду і отримати роботу, будь ласка, за посиланням нижче в профілі, я вам проведу безкоштовний ефір, де все розкажу.
ще скидайся на якісь штори, взятки давай, щоб оценку поставили нормально, переживай за це все. А в конечному итоге, а екзамени, от, сесії дебільні, блін, заплати гроші за дипломну, за магістерську, а потім ти виходиш з дипломом, який нафіг нікому не надо, і на роботу тебе ніхто не бере, і ти стоїш як дебіл за твої ж кошти, які були твоїми батьками заплачені колись в державу. Це ж не безплатне навчання, навіть коли ти типу на безплатному, це не безплатно, це за, за бюджетні кошти, які заплатили твої батьки і предки а, в податкову систему, і ти за них типу вчився безкоштовно. І ти, і ти ні роботу, нічого не можеш знайти. І от противовес. Дивіться, всі, хто зараз розуміє, красавчики. За триста доларів ціл, цілий рік і вже з перших місяців можна заробляти, якщо все правильно зробити. Я думаю, за це майбутнє.